Які три основні причини для відмови вам у оренді житла іспанським орендодавцем на довгострок? Перше, якщо ви зразу говорите, що у вас домашні тварини, mascotas, якщо це, звісно, не оговорено зразу і він не, ну, він не проти цього. Якщо не проти, все супер. А от, якщо проти, а зазвичай вони проти, то ви або робіть аваль, тобто, щоб зарезервувати, застрахувати від, е, від всіх подряпин, там, від, від цих всіх речей, і ще одну плату робіть йому. Так? Друге, це відсутність контракту. І третє, це відсутність взагалі якихось коштів, ну, типу постійних коштів на існування. Це важливий момент. Оці три речі основні для відмови у отриманні житла довгостроково в Іспанії. Все по переїзду в Іспанію, все пояснюю. Більше ніж дві тисячі відео на каналі. Лайки, лайки давайте, підписки і рекомендації своїм друзям.